Ну, було декілька версій. Перша – це вбивство скоєно з метою пограбування. Інша розглядалась версія щодо можливості якихось невиконання нашим потерпілим майнових зобов'язань, боргових. Але в ході досудового розслідування версія щодо пограбування знайшла своє підтвердження. З метою розкриття зазначеного злочину працівниками оперативних служб відпрацьовувалося місце скоєння злочину, було експертами вилучено з місця скоєння злочину сліди взуття, інші біологічні частинки, які в подальшому дали змогу вийти на слід злочинців і в подальшому вже на сьогоднішній день оголосити їм підозру. Крім того, відпрацьовувались свідки можливі даної події, були встановлена жіночка, яка безпосередньо бачила злочинця. Дякуючи працівникам Волинської області, безпосередньо в місті Луцьку були затримані дані злочинці, які в цілому по Україні скоїли 8 розбійних нападів. Це і у Львові, і Івано-Франківська область, Житомирська область. В результаті чого вони були затримані, і на сьогоднішній день їм оголошена підозра, вони перебувають в слідчому ізоляторі, йде подальше розслідування, їм пред'явлено звинувачення за вмисне вбивство з корисливих мотивів, а також розбійний напад.